Підлітковий вік несе за собою не тільки фізіологічні зміни, але й психологічні. І як же ж налагодити стосунки з підлітком, про це ми сьогодні поговоримо в нашій програмі. Мене звати Ксенія Чубова, і я системно-сімейний психотерапевт, дитячий психолог та нейропсихолог. На жаль, вісімдесят відсотків підлітків перебувають в кризі в підлітковому віці, але є ще двадцять відсотків, які залишаються дуже в гарних стосунках зі своїми батьками. Чому так відбувається? Зараз я вам розкажу. Коли у дитини відбувається кризовий період в підлітковому віці, на жаль, не всі батьки розуміють, що це ще дитина і не є прям дорослою людиною, але це вже і не зовсім дитина. Тобто підлітки хочуть вже брати на себе відповідальність, підлітки хочуть, щоб їх чули і слухали, підлітки мають свою думку, а батьки забувають за це і не слухають їх. Вони думають, що це ще маленькі діти, які не можуть брати на себе відповідальність, які не можуть приймати якихось складних рішень. З однієї сторони, батьки праві, і це дійсно так, але з іншої, підліткам дуже є важливим, щоб дорослі дослухалися до них, щоб дорослі допомагали і чули підлітків. Батьки дуже багато часу проводять на роботі або займаються своїми справами. В цей час підлітку необхідна увага дорослого, щоб вони з ними поговорили, щоб приділили увагу. Якщо батьки не дають цієї уваги, то підліток починає шукати, де можна взяти це, і починає наслідувати і копіювати своїх однолітків, або брати інформацію з інтернету. Проводити час в інтернеті – це є нормальним. Але тут у підлітка починається жорстка сепарація, яка, на жаль, може відбуватися зовсім не екологічно. Для того, щоб це відбувалося екологічно і в нормах сім'ї, в сімейних стосунках, батьки мають приділяти дитині час і говорити з нею. А є двадцять відсотків підлітків, у яких стосунки з батьками є дуже класними, довірливими, спокійними та люблячими. І тоді в цей момент відбувається сепарація зовсім інша, вона є екологічною, і підліток не так сильно відчуває її. За останні два тижні до мене звернулося аж четверо батьків з єдиною проблемою. На жаль, їхні діти почали робити селф-харм. Красиве слово, дійсно, але має за собою дуже негативне значення. Це коли діти починають порушувати і наносити шкоду своєму тілу.
Як це роблять? Або порізи, або щипають себе, або починають бити, кусати щоки всередині, або прикусувати губу, можуть навіть роздирати просто рани. І якщо ви помічаєте такі прояви, будь ласка, зверніть на це увагу, поговоріть з дитиною. Але чому дитина так себе починає поводити? А все від того, що дитина не відчуває тепла, комфорта і любові від батьків. Дитина не відчуває себе в безпеці. І таке враження, що вона залишилася сам на сам зі своїми проблемами. А зараз давайте послухаємо, що скажуть батьки.
Підлітком треба бути завжди поряд.
Вони сформовані уже, вони прекрасно розста- вміють розставляти пріоритети.
І, але поряд не нав'язуючись.
Я завжди е, намагаюсь пояснити, намагаюсь пояснити різним тоном, розмірено, швидко, е, трохи голосніше і трохи тихіше.
Він має розуміти, що він може до вас прийти з будь-якими питаннями.
Коли збираємося спільно за столом ввечері, то, да, то якраз маємо можливість задати, як пройшов день, от, що трапилося.
Те, що він, я не хочу мені говорити, я все ж таки, знаєте, ми, ну розкажи, ну, ну от що там.
Якщо він в цей момент не готовий йти на спілкування, значить я його, я бачу, він хоче залишитися сам, ну, то залишаю одного.
Перетерпіть, підіть в кухню, для, вилийтеся самі внутрі себе.
А потім знаходжу якийсь момент, можливо, <laughs> десь там щось ми робимо, ну, ось в побуті, і, і трошечки пізніше, дати час, щоб воно якось осіло.
Підійдіть до дитини і скажіть: сонечко моє, я тебе розумію, отак, отак і отак.
Яка проблема, звідкіля вона починається, що тобі не подобається? І, і питання задають такі, які у тебе є варіанти, щоб вирішити цю проблему.
Я побачила те, що дуже багато батьків дійсно розуміються на вихованні підлітків, і вони стараються слухати і чути свою дитину. Але, на жаль, не в усьому. Деякі батьки можуть порушувати кордони підлітків або занадто давити на них, чим можуть задавати дуже багато запитань або тиснути: ну скажи, ну, ну що ти зараз відчуваєш? Цього не треба робити. Дайте дитині більше волі і простору. Нехай дитина хоче з вами говорити, але будьте терплячими, будьте люблячими, щоб дитина це відчувала і дитина хотіла з вами взаємодіяти. Так що ж треба робити, щоб з підлітком все ж таки сформувати гарні та довірливі стосунки? Перше, що я вам порекомендую, це чути та слухати підлітка. Не перебивати його, не вставляти своїх п'ять копійок, не говорити, а як ви хочете, щоб було. Нехай підліток сам розкаже, як він хоче, що він хоче і як він бачить це. По-друге, не треба порушувати кордони підлітка. Не треба вриватися до нього в кімнату із криками, що Ти тут навів безпорядок. Не треба цього робити. Дотримуйтесь цих кордонів, і підліток буде і поважати і ваші кордони. А також найбільше, що я рекомендую батькам, це бути гарними друзями з підлітком. Чому так? Тому що якщо ви будете для підлітка саме другом, підліток буде вам довіряти. В будь-якій ситуації підліток може до вас підійти і запитати пораду, як йому зробити. Він буде більше довіряти вам і розповідати. Але важливим є не втрачати авторитет все ж таки перед дитиною, як батьки. Тобто ви маєте бути другом, терплячим, люблячим, але все ж таки залишатися батьками і нести відповідальність за вашу дитину. Якщо все ж таки ситуація вийшла з-під контролю і ви втратили довіру підлітка або не можете знайти з ним контакт, не бійтесь звертатись до спеціалістів. Я особисто можу відповісти на ваші запитання, але інші психологи теж завжди з вами поруч. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, і ви зможете дізнатись набагато більше. З вами була Ксенія Чубова. До зустрічі!